Шановні друзі, всім вітання! У цьому відео я поділюся з вами ідеєю створення грайливих виразів. До речі, назву цьому завданню вигадала моя учениця Єва. В його основу покладено перевірку знань та вмінь учнів з теми додавання та віднімання трицифрових чисел у більшій мірі без переходу через розряди, а також розв'язування рівнянь. Оскільки на дворі ще зима, вирішила завдання підготувати тематичні, обравши в гру в сніжки, адже дітям ця розвага до вподоби. Для цієї діяльності я підготувала кожній дитині шаблон відеречка, в якому зобразила сніжки з виразами, також підготувала окремо сніжки з результатами, додаткові аркуші для обчислень, на яких діти фіксували записи у стовпчик, а також сніжки з рівняннями. Перед тим, як діти мали перейти до виконання завдань, я спочатку розповіла їм інструкцію, в якій зазначила орієнтовний час виконання роботи, а також покрокову послідовність заповнення аркушів, приклеювання результатів виразів до сніжок. Додатковим бонусом було розв'язування рівнянь, які мали свої окремі аркуші для запису, а також і окреме місце розташування у відеречку. Після пояснення алгоритму дій діти перейшли до їх виконання. Учні були захоплені від формату роботи. Шановні друзі, хочу зауважити, що такий підхід до перевірки знань учнів з певної теми є більш продуктивним, ніж традиційне виконання завдання в зошитах, на бліцкартках тощо. Адже саме такого формату роботи діти сприймають як гру, а не як контроль. Тому запрошую вас реалізовувати запропоновану ідею у своїх класах у міру можливостей, змінюючи та адаптовуючи її під вікову категорію учнів і відповідно до актуальної теми. А на завершення хочу нагадати, не забувати підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати та поширювати його у соціальних мережах, різноманітних освітянських спільнотах. Робімо навчання наших дітей яскравим. До зустрічі! Все буде Україна!